Всім доброго дня! Отже, йде до завершення у нас ось такий проектик. Це буде клітка для двох псів в квартиру. Ми от її зібрали, ще зараз разок перемалюємо. Ось така клітка виходить. То ми собі робимо спеціально перед тим, як робити якийсь виріб. Робимо креслення, бо без того ніяк. І по тих кресленнях ми собі робимо вже клітку. Ось така клітка виходить. Лишилося її ще раз перемалювати, довести до пуття, поставити дверцята і здати клієнту. Дивіться далі, що у нас вийшло. Отже, клітка готова повністю. Це є двохсекційна клітка для двох песиків. Та, що більша сторона має розміри внутрішні 60 на метр, та, що менша, має 42 на 60. Сьогодні її пакуємо і відправляємо до клієнта. Ну, скажу так, нюансів і роботи тут є достатньо. Є над чим подумати, є попідганяти все акуратно, щоб було. Ну, але результат того вартує. Зверху велика стільниця гарна. Тобто, виходить, ось таке. Значить, дивіться, каркас у нас повністю йде дерев'яний кругом. Оці грати йдуть металеві. Зізаду ми робимо ось такі фасади прості, звичайні. Тобто врізаємо всередину дошку. І виходить ось така клітка. Знизу даємо, вона буде стояти, я так розумію, на куті. Цей кут буде і зад буде закритий повністю, а ця сторона і тамта буде відкрита.
І ось таке у нас така гарна вольєр клітка получилася. В наступному відео, думаю, буде видно, ще більшу робимо, ще одну, але ще більшу. І вона буде, там та друга буде зі шуфлядками зверху. Тобто така вольєр-комод в квартиру для собаки. Якщо в когось є якісь запитання, з задоволенням відповім в коментарях. Підписуйтеся. І дякую за перегляд. Гарного дня всім!